За останній час йому змінили не тільки військовополонений, а засудили як політв'язня.
Лариса приїхала на щотижневу п'ятничну акцію «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» у середмістя Хмельницького і Старокостянтинова. Каже, її син в полоні в росіян понад півтора року.
Йому дали трубку і каже: мама, я в полоні, з нами працюють журналісти. Оце так, що я знаю, що він реально в полоні.
Вперше на щотижневу акцію у Хмельницький приїхали із Старокостянтинівської громади батьки безвісти зниклого захисника Григорія. Його мати Любов каже, шукають сина понад півроку.
А чотирнадцятого грудня это, он это, написал смс, що он нас сильно любит и, и, і більше, а потім связь потерялась. Нема підтвердження полону, нема підтвердження, що він загибший.
Желання чекати.
Зник би, сказали чекати.
Сказала, чекай, тільки чекати.
Ольга каже, долучається до акції, аби підтримати чоловіка її сестри.
Зник безвісти уже рік і три місяці в Донецькому напрямку, Бахмутський район, під Соледаром.
У середмісті Хмельницького відбулася сто п'ятдесят друга акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих», розповідає її координаторка Наталія Кошай. За її словами, на акції зібралося більше ста учасників.
Це не лише хмельничани, це внутрішньо переміщені особи, які знайшли свій другий дім у Хмельницькому, це жителі громад Хмельницької області, які приїжджають, тому що не в усіх громадах проводяться такі акції.
Наталія Кошай каже, яка мета цієї акції.
Це нагадати суспільству, що війна триває, що великою страшною ціною дістається нам наша незалежність, що багато військовослужбовців перебувають у полоні.
За її словами, також учасники отримують тут коло підтримки та однодумців. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.